Це відео, на якому видно момент зіткнення вантажного авто з «Газеллю», зняв один із свідків Д Т П. За попередніми даними, у вантажівки відмовили гальма, і вона на перехресті протаранила інше авто. Чи так це буде встановлювати слідча група? Під час попереднього з'ясування обставин дорожньої пригоди правоохоронці були небагатослівними.
Дайте зібрати картину цілком і потім зможемо надати коментарі.
Після першого контакту вантажівка попрямувала далі до будівельного майданчика. Там знесла бетонну кришку колектора та паркан. Удар був такої сили, що в кабіні водія кермо сягнуло сидіння, а з кузова посипався пісок. У «Газелі» під час аварії, крім водія, був пасажир. Травмувалися усі троє.
В результаті зіткнення постраждали чоловіки віком п'ятдесят чотири, сорок вісім та дев'ятнадцять років. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні.
У тисячці надали допомогу одному з постраждалих.
Сьогодні надійшов молодий чоловік з місця пригоди, дев'ятнадцять років. Стан лікарі його оцінили як задовільний. Від шпиталізації він відмовився та покинув нашу лікарню. Більше з місця пригоди ніхто не надходив.
На щастя, у цей день будівельники працювали на іншому боці майданчика, тож ніхто із них не постраждав. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.